Що означає назва Софія у контексті собору Софії у Константинополі? Правильна відповідь – варіант Г. Божу премудрість. Як фольклорні звичаї та обряди, зображені в фільмі «Тіні забутих предків» 1965 Сергія Параджанова, не властиві гуцульській культурі? Правильна відповідь – варіант В. Одягання ярма на наречених на весіллі. Яку стильову рису бароко ілюструє поєднання скульптури, фрески та різьби в оформленні храмового фасаду як єдиного цілого? Правильна відповідь – варіант Б. Синтез мистецтв. Що являє собою палета фараона Нармера? Правильна відповідь – варіант В. Ритуальна плита із рельєфними зображеннями із життя фараона Нармера. Яку із представлених архітектурних пам'яток споруджено в стилі модерн? Правильна відповідь – варіант Г. Виставковий павільйон Віденської сецесії. Вкажіть основний елемент соціальної структури утопічного суспільства Томаса Мора. Правильна відповідь – варіант В. Загальна рівність і суспільна власність. Для представників якої течії образотворчого мистецтва характерне твердження, що емоційна відповідь на витвір мистецтва важливіша, ніж інтелектуальна, а отже, митці мають малювати, спираючись на свою уяву, а не на спостереження. Правильна відповідь – варіант В. Синтетизму. Який світоглядний принцип епохи Відродження став основою для розвитку європейського мистецтва? Правильна відповідь – варіант В. Гуманізм. Які зображення є іконографічними типами Богородиці? Правильна відповідь – варіант Б. Елеуса – замилування та протекторітіса – заступниця. Який вид декоративного письма застосував Іван Федоров в «Апостолі»?
Правильна відповідь – варіант А. В'язь. Вкажіть, які риси притаманні архітектурі давнього Єгипту. Правильна відповідь – варіант В. Масивність, закритість, симетрія. Яке початкове призначення Ейфелевої вежі в Парижі? Правильна відповідь – варіант Б. Вхідна арка для Всесвітньої виставки 1889 року в Парижі. Яке філософське питання розкривається через шаховий поєдинок між лицарем та смертю у фільмі «Сьома печатка» Інгмара Бергмана? Правильна відповідь – варіант В. Пошук сенсу буття, пізнання Бога та примирення з неминучістю смерті. Вистава, художній сенс якої визначають умови та місце дії, не призначені для традиційного показу. До якої з новітніх театральних форм належить наведений опис? Правильна відповідь – варіант Б. Site-specific театр. Яке з наведених тверджень Ф. Шелінга і Ф. Ніцше є філософським підґрунтям архітектури доби романтизму? Правильна відповідь – варіант Б. Митець – провідник ірраціонального початку, поєднуючи духовне і природне. У якому соціальному середовищі періоду Київської держави виник і розвинувся знаменний розпів? Правильна відповідь – варіант Б. Церковному. Через яку функцію мистецтва реалізується вплив на моральні установи та ціннісні орієнтири особистості? Правильна відповідь – варіант А. Виховну. З яким періодом мистецтва Відродження збігається початок реформації? Правильна відповідь – варіант В. Високе відродження. Який алегоричний сенс прослідковується у картині Ієроніма Босха «Човен дурнів»?
Правильна відповідь – варіант А. Човен викриває пустопорожність життя як причину всіх злодіянь і негараздів людства. Яким чином Леонардо да Вінчі досягав ефекту загадкової посмішки у картині «Мона Ліза» Джоконда? Правильна відповідь – варіант Г. Митець у зображенні Мони Лізи використовує багатошарові напівпрозорі фарби, щоб створити плавні переходи між світлом і тінню.